Привіт, малята! Готові зі мною зробити ранкову гімнастику?
Готові? Ручки до голови і робимо першу вправу. Хитаємо головою. Біла гуска сумувала. Чом я в вирій не літала? Плечиками здригнули. Підняли плечики. Чом я в вирій не літала? Киваємо голівкою. Так, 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 сказав гусак. Вирій відлітає всяк. Помахали ручками. Вирій відлітає всяк. Опустили ручки. Ні, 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 сказав індик. Киваємо голівкою. Ні, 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 сказав індик. Я до свого двору звик. Ручки вперед. Біла гуска, нам з тобою тепло в курнику зимою. Світить сонце між дерев. Стали на носочки, показали, як світить сонце між дерев. Потяглися уверх до сонечка, світить сонце між дерев. Поміж них крокує лев. Піднімаємо високо коліна. Озирнувся, покрутили голівкою, руки на поясі. Покрутивсь, навколо себе покрутилися, ручки на поясі, ручки на поясі. Зупиняйся. Збоку набік. Похиливсь, ручки на поясі. Похиливсь, збоку набік похиливсь, спина рівно. Десь далеко мчить галопом швидконога антилопа. Біг на місці. Так, колінки піднімаємо, біг на місці. Не до мене, а на місці. Ось там, де стояли. Так, десь далеко мчить галопом швидконога антилопа. Лев хотів її впіймати. Приготувалися. Та колючки влізли в п'яти. Піднімаємо ніжку, згинаємо в колінах, спина рівно і повільно робимо оплеск під коліном. Добре. Стали, лев не піймав нікого, і тоді звірята всі нюхать квітки почали. Носиком вдох і видих. Ручки рівно через сторони уверх піднімаємо ручки. І вдох носиком робимо. Вперед ручки і аж до підлоги опускаємось, видих. Молодці! Будьте здорові!